Згідно з прогнозом метеорологів, у ніч з п'ятниці на суботу очікується зниження температури до 14-16 градусів морозу. Надзвичайники нагадують, що на Дніпропетровщині функціонують пункти незламності від ДСНС, які розгорнуті в усіх районах області. З них 25 – стаціонарні, на базі пожежно-рятувальних підрозділів, ще 42 – мобільні пункти на базі наметів. Нагадаємо, у Павлограді теж працюють такі пункти на території пожежних частин міста. Усі вони оснащені генераторами, засобами опалення та освітлення. Там можна зігрітися, випити гарячого чаю чи кави, скористатися інтернетом та підзарядити гаджети. Також у всіх пунктах обладнані дитячі куточки. Працюють пункти незламності цілодобово, тож мешканці можуть звернутися за допомогою у будь-який час. Використовували людей під прикриттям реабілітаційного центру. На Дніпропетровщині викрили учасників злочинної групи. Жертвами правопорушників стали 50 осіб, яким зловмисники обіцяли лікування від алкогольної та наркотичної залежності. Натомість експлуатували на будівельних та земляних роботах. Поліцейські встановили групу осіб, які займалися вербуванням безхатченків та осіб із алкогольною і наркотичною залежністю. Один з них – 38-річний організатор реабілітаційного центру, який встановив жорсткі правила розпорядку. Він також розподіляв кошти, отримані від трудової експлуатації людей. Правоохоронці провели санкціоновані обшуки за місцем розташування двох центрів реабілітації та виявили документацію, візитки, мобільні телефони, банківські картки та інші речові докази, які доводять причетність затриманих до злочину. Чотирьом чоловікам слідчі повідомили про підозру за статтею «Торгівля людьми» та тримають їх під вартою. Розпочато слідство.
Центр первинної медико-санітарної допомоги Павлограда отримав ноутбуки від ЮНІСЕФ за підтримки Посольства Японії в Україні.
Ви знаєте, ми, да, дійсно, ми одержали 12 ноутбуків від ЮНІСЕФ. Ми є учасником проєкту «Патронажна служба дітей до 3 років». Це вдома, це в основному стосується наших медичних сестер, більше уваги приділять сім'ї, дітям, матерям, консультацій більше, як і годувати грудним молоком і як виховувати свою дитину. Ми, до речі, одержали ще і новенький автомобіль, це було раніше, це було влітку.
І наразі маємо 12 нових ноутбуків від уряду Японії. Такі, ну, кайфові, для того, щоб працювати ще краще для наших пацієнтів.
За словами пані Олени, ці ноутбуки допоможуть фахівцям медичного центру працювати ще краще, зокрема, якісно проводити профілактичний огляд пацієнтів.
У нас є такі ще індикатори якості. Це щеплення у дітей, це огляди у дітей, що касається дітей. Що стосується дорослих, це і онкозахворювання, особливо рак молочної залози, передміхурової залози у чоловіків, це здача крові на холестерин, профосмотри. Це все повинно бути. І якщо ми будемо, ну, я так говорю, приставати, визивати вас, прийдіть, будь ласка, ми вас подивимося, безкоштовно зробите оце обстеження. Якщо не робиться первинка, а робиться вторинна ланка, ми вам даємо електронне направлення, і ви безкоштовно зробите той чи інше обстеження, там лабораторне чи інше обстеження, і ви пройдете профогляд, то ви будете спокійні.
Для більш ефективного надання послуг ЮНІСЕФ передав 250 ноутбуків медичним закладам кількох областей, серед них і Дніпропетровщина. Список закладів, яким передали ноутбуки, були першочерговими у запитах з урахуванням підтримки медзакладів, які працюють у наближених до лінії зіткнення громадах. Данило Трохименко, Єгор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлоградській лікарні інтенсивного лікування вже другий тиждень працює відділення реабілітації. В середньому на місяць воно може прийняти до 60 пацієнтів.
Допомогу в реабілітації і нашим захисникам в першу чергу треба надавати. Тому коли півроку практично назад Сергій Петрович Лисак, голова обласної військової адміністрації, приїхав і подивився і запропонував, тому що у нас вже проект був, можливість була, і він підтримав нас не тільки морально, але й фінансово допомогли. І обласна рада надали фінанси. Майже 30 мільйонів з обласного бюджету було виділено. І за півроку ми бачимо результат. Повністю закінчено реабілітацію, капітальний ремонт з обладнанням, з меблями, з усім повністю зроблено.
Павлоградська телерадіокомпанія відвідала відділення та ознайомилась із послугами, які тут надаються.
Наше відділення розраховано на 30 ліжок. Наразі у нас палати двохмісні, зберігається принцип безбар'єрності та інклюзивності, тобто пацієнти мають доступ до санвузлів, тобто це все зроблено для того, щоб людина з обмеженими можливостями могла вільно пересуватися палатами, санвузли посіщати і, ну, відчувала себе доволі комфортно.
Основні напрямки, за якими працює відділення – реабілітація після травм, захворювання опорно-рухової системи, а також неврологічних патологій.
Також в нас віддається перевага – це психологічна реабілітація, реабілітація дітей від 3 років, але насамперед ми в першу чергу надаємо перевагу – це реабілітація наших захисників та цивільного населення, які постраждали внаслідок збройної агресії.
Всі послуги у відділенні надаються безкоштовно за рахунок Національної служби здоров'я України у плановому порядку за електронним направленням, ділиться завідувачка відділенням.
Електронне направлення можна отримати або у лікуючого лікаря, або через консультацію лікаря фізичної реабілітаційної медицини, куди може сімейний лікар направити пацієнта, да, на консультацію до нас. Всі послуги надаються безкоштовно.
І хоча відділення функціонує відносно недавно, вже вишукувалась електронна черга охочих отримати реабілітаційні послуги.
У нас є черга на госпіталізацію, у нас є черга, ми також надаємо амбулаторну реабілітацію, тобто якщо це не дуже важкі випадки, і людина, можливо, людина приходить, ми займаємося, і вона надалі йде додому, далі даються рекомендації, вона також далі продовжує такі заняття. Ті люди, які потребують цілодобової реабілітації, тобто це реабілітація високого, надвисокого рівня, це коли більше 3 годин реабілітації на день. Вони знаходяться всі в стаціонарах, всі з ними цілодобово займаються фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови мовлення, клінічні психологи і взагалі всі спеціалісти, яких людина потребує.
Під час лікувально-реабілітаційних заходів проводяться консультації суміжних профільних спеціалістів, а також необхідні лабораторні дослідження. Мінімальний курс лікування – 2 тижні. Але відповідно до поставлених задач та діагнозу курс може тривати й більше. Знімальній групі вдалося зазирнути до однієї з палат цього відділення. Вони обладнані за всіма вимогами Міністерства охорони здоров'я. У палаті 2 функціональних ліжка.
Фізичні терапевти, ерготерапевти займаються також і в ліжку з хворими, і в палатах займаються. Тобто все обладнання може приноситися сюди, як і на містах, так і забирають у зали фізичної терапії.
Щоб відновити побутові навички, такі як тримання предметів, користування столовими приборами або приготування їжі, у відділенні обладнали спеціальну кухню.
В силу їх обмежених можливостей ми їх навчаємо Тримати вилку, тримати ложку, користуватися предметами побуту. Там є пристрої для застібування гудзиків.
Сергій – один із пацієнтів, який наразі проходить курс реабілітації у лікарні інтенсивного лікування. Він розпочав лікування 5 днів тому та вже відчуває полегшення.
Все добре, чудовий центр, гарні люди працюють. Ну, всім задоволені. Одним не задоволені, що є на світі такі болячки, із-за яких ми це вимушено. Був інсульт, і після нього я взагалі не ходив, ну нічого не то. А зараз, ну, бачите, вже ходив.
У відділенні працюють молоді спеціалісти, які покращують свої вміння та навички, практикуючись за кордоном. Сюди вони повертаються, щоб якнайшвидше поставити на ноги пацієнтів.
Спочатку ми робимо його мультидисциплінарна команда, підходимо, робимо завідуючий на нашій всією командою, робимо обход і осмотр хворого. Дивимося. Потім ми збираємося і ставимо плани і цілі, які реабілітації. Що ми можемо добитися на цьому етапі за 2 неділі і на будущее, на год або на півроку. От. І із цього ми починаємо спочатку, ну як, виконувати ті плани, які ми поставили.
Фізіотерапевт каже, наразі відділення забезпечено достатньою технічною базою для надання послуг пацієнтам з різними діагнозами. Також у реабілітаційному відділенні є кабінет кінезотерапії. Названий метод лікування дозволяє позбутися болю у спині та суглобах, хронічних головних болей та порушень координації. За рекомендаціями міністерства, пацієнти можуть двічі на рік проходити курс реабілітації. У наступному сюжеті ми розкажемо, на якій стадії ремонту знаходиться відділення травматології та лор-відділення у лікарні інтенсивного лікування. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Уряд створює єдину систему відеоспостережень для безпеки громадян, повідомив під час останнього засідання уряду прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Важливим завданням є захист українців від злочинності. Створюємо єдину платформу відеоспостереження. Із понад 50 тисяч наявних відеокамер понад 8 тисяч уже інтегровано. І ця робота постійно триває. Ця система дуже важлива у воєнний час, але буде корисною і в мирний, сказав Шмигаль. Прем'єр наголосив, що формування безпечного середовища для наших громадян стане одним із пріоритетів уряду на цей і наступні роки.
Останніми днями мешканці Павлограда занепокоєні через присутність на центральному пляжі річки Вовча лебедів, які перебувають на невеликій ділянці води між кригами. Люди переймаються через те, що птахи потребують допомоги. Але для цих пернатих зимування на водоймах цілком природньо. Про це розповіли в еколого-натуралістичному центрі.
Не треба бити на сполох, не треба кричати «врятуйте». Треба просто спостерігати за цими птахами. Якщо немає ніяких видимих пошкоджень, ніяких переломів, кровотечі, якоїсь нестандартної такої поведінки птаха, і з ним все добре, то чіпати його не треба. Для того, щоб вода навколо лебедя не замерзла навіть у сильні морози, вони роблять такі рухи восьміркою, для того, щоб навколо них вода залишалася незамерзшою. І вже десь на ділянці, яка буде приблизно 2 на 2 метри, цього буде достатньо їм, щоб перечекати люті морози.
Пані Катерина також розповіла, чи можна годувати лебедів.
Не треба їх підгодовувати. Якщо вже критичний стан і птах сам кволий, хворий, поранений, то можна підгодовувати. Це може бути люба суміш, зернова суміш. Можна зварити кашу, любу без солі, там, отрубі запарити, наприклад. Але ж теж просто так підгодовувати їх не треба, тому що вони потім будуть сидіти і чекати подачки від людей, а це їм не дуже корисно.
В еколого-натуралістичному центрі зауважили, що якщо ви впевнені в тому, що лебедя треба рятувати, то вам доведеться самостійно організувати його відлов, адже служб, які ловлять птахів, у нас немає. Притулки та реабілітаційні центри лише приймають птахів. Наразі наші павлоградські лебеді не мають видимих пошкоджень, тому бити на сполох не потрібно, вважають екологи. Данило Трохименко, Ігор Митник, новини ПТРК.